Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Читаємо разом», і у нас на часі книга Лорана Гунеля «Людина, що хотіла бути щасливою». Це шоста частина, якщо ви хочете почути попередні 5, то зазирніть до інфобоксу. Частина 13. Я раптом усвідомив, як мало часу до відльоту, і вирішив одразу взятися до діла. На сьогоднішньому сеансі я зрозумів, що завдання, які цілитель загадував між зустрічами, були не дріб'язком, і тепер я постановив собі впоратися з новими неодмінно. Звісно, я без ентузіазму ставився до того, що мусив робити, звертатися до людей з проханнями, але мене розбирала цікавість побачити, що це зрештою мені дасть, адже відтепер я знав напевне, усе, що робить цілитель, має сенс. Я подався в Убуд, бо шукав місця, де є люди із заходу. Звертаючись до балійців, я б лише згаяв час. Ці люди не вміють казати «ні». І з чого ж почати? Треба сформулювати такі прохання, що призведуть до відмов. Одне слово, я мав влаштувати собі результат, якого зазвичай чимдуж уникав. Мене очікували 5 категоричних «ні», що я почую від людей, які захочуть мене відшити. Прекрасно. По обідньої години на головній вулиці міста життя вирувало. Чудово, легше було приховати мою п'ятикратну ганьбу. Таксі, таксі! Балійці звідусіль закликали туристів. Один запропонував мене підвезти. Не маю з собою грошей, довезете до Кути безкоштовно, мовив я зі смішком. Це буде 50 тисяч рупій, заплатите по дорозі назад, відповів таксист, широко всміхнувшись. Ні, у мене немає грошей, можна мені задарма? Ну добре, ви хороша людина, то нехай для вас 30 тисяч рупій. Ні, мені треба безкоштовно, як подарунок. Гаразд, повезу за 20 тисяч. Ні, я не можу. Та добре вже, їдьмо в Куту, про ціну вирішимо дорогою. До чогось та домовимося, давайте, залізайте. Ні, нічого страшного, доїду якось інакше, дякую. Мені дедалі більше робилося ніяково. Ну ж бо, залазьте, кажу вам, домовимося. Усе гаразд, дякую, дякую дуже. Їдьмо. Ні, дякую, я передумав, не поїду в Куту, до побачення. Вочевидь, потішаючись, чоловік дивився, як я йду геть, і, схоже, думав, отже ж диваки ці західні туристи. Ну от, перша спроба провалилася. Я таки почув 5 «ні», тільки то я повторював це слово. І чого я взагалі звернувся до поліції, коли вирішив, що то марна справа? Мабуть, тому, що так простіше. Балійці дуже милі, привітні, і з ними мені комфортніше спілкуватися, ніж зі своїми земляками і вихідцями з сусідніх країн.
Я мусив зізнатися собі, я так боявся відмови, що волів ускладнити собі завдання, радше ніж глянути страху у вічі. Але я зберуся зі силами, подолаю тривожність, хутко назбираю 5 ні, а тоді чим швидше сховаюся на своєму безлюдному пляжі. Я роззирнувся. На вузьких тротуарах головної вулиці сновигало багато перехожих. Хтось виходив із художніх галерей, хтось заходив у гарні кав'ярні з постколоніальним дизайном, що його балійці робили навмисне для приїжджих із заходу. Люди ходили обережно, пильнуючи, щоб не наступити на розставлені жертвопринесення. Треба кидатися сторч головою, питати в першого ліпшого те, що спаде на думку. Тут таки переді мною виринула гладка американка, білява, вбрана в турецьку спідницю і яскраво рожеву блузку з глибоким декольте, що відкривало пишний бюст. Вона вийшла з кафе морозива і тримала в руці великий ріжок із щедрою порцією пломбіру. «Яке у вас чудове морозиво», – сказав я їй. «Смакота», – озвалася вона, і в її очах запалав вогник гурманки. Великі повні губи жінки блищали, морозиво розмазалося навколо рота. «Дасте спробувати?» – спитав я, напружившись. «А, ет який хитренький», – мовила жінка із пожадливою посмішкою, й очі в неї заблищали. У її погляді я прочитав, якщо лизну морозиво, в яке вона вгризалася, для неї то буде замалим не поцілунок у засмук. «То як, дасте?» «Та вже ж дам, мій красунчику», – відповіла вона, наблизившись до мене і поїдаючи мене очима. «Ні, я пожартував, пожартував», – заперечив я, силкуючись розсміятися. «Та не бійся, можеш спробувати, ну ж бо». «Ні, дякую, я попросив просто, щоб гаразд, до побачення, смачного вам». Я полишив спантеличену жінку посеред тротуару. Вона таки заклякла, стискаючи в руці ріжок морозива, що поволі стікало її грубими пальцями. Ще одне фіаско, та ще й зі супутніми втратами. Я був червоний, як рак, і сердився на себе, що міг мимоволі образити людину. Я пришвидшив ходу і звернув ліворуч на першому повороті, що трапився. Я крокував утоптаною стежкою, збираючись із думками. Я намагався вигадати наступне прохання і тут побачив дерев'яну браму із вивіскою «Прінгаю Віта». Я підійшов ближче і крізь густі зарості угледів кілька захованих серед дерев бунгало готелю. Коли я стояв біля воріт, із брами вийшло двоє туристів. «Даруйте», – звернувся я до них. «Ви живете в цьому готелі?» «Так. А я приїхав зі східної частини острова. У мене машина зламалася, і її будуть лагодити до завтра. У мене немає стільки грошей, щоб переночувати в готелі. Соромно таки просити, та може ви згодитеся, щоб я поспав цю ніч у вашому номері? Не хочеться провести ніч на дворі».
Вони здивовано перезирнулися, а тоді один мовив. У вас машина зламалася? Так. А ви не просили механіка поселити вас на ніч? Ні. Люди тут дуже гостинні. Може, він прийняв би вас у себе чи порекомендував би вас комусь зі своїх сусідів? Я би з радістю допоміг, але номер у нас доволі маленький. А хочете, я запитаю в готелі. Ми живемо тут уже 8 днів, нас добре знають. Номери всі зайняті, як мені відомо, але персонал без сумніву має знайомих, що погодяться прийняти в себе приятеля клієнтів. Та ні, я якось викручусь, дякую, це дуже мило з вашого боку. Ну, як собі хочете. Все одно дякую. Щасти вам. Дякую, до побачення. Прокляття! Хіба не можна просто сказати «ні»? Дивлячись їм услід, я починав розуміти, що завдання буде складнішим, ніж я гадав. Аж ось із готелю вийшов ще один турист, і я вже намірився звернутися до нього з тим самим проханням, проте спинив своє поривання, завваживши його манерність, стиль одягу, жіночні риси, обличчя й сережку у вусі. Я побоювався, він може прийняти мою пропозицію. Вернувся на головну вулицю, усе ще запруджену народом. Треба було вигадати щось таке несусвітне, щоб люди не могли не відмовити. Так, думай, думай, гроші, точно, треба просити гроші. Коли мова заходить про гаманець, люди настороджуються і робляться більш прямолінійними. Я підійшов до входу поштового відділення і звернувся до першої людини, що вийшла. Жіночка років 50, сиве, коротке стрижене волосся, зовсім не жіночний стиль із тих суворих дамочок, що з легкістю кажуть «ні», ідеальна здобич. Вона мені вже подобалася. Вибачте, що турбую. Мені треба терміново зробити важливий дзвінок за кордон, а грошей з собою немає. Чи не будете ви такі ласкаві дати мені 50 рупій, щоб я скористався таксофоном на пошті? Вам треба зробити терміновий дзвінок? Перепитала вона владним голосом. Так. І куди ж? Наморщивши чоло, жінка дивилася мені просто у вічі. У Сполучені Штати. Довго будете розмовляти? Я почувався, наче на допиті в поліції. Та хвилин 5, може 6. Ходімо в мій готель, звеліла вона. Це тут поряд. Я користуюся готельним таксофоном, маю передплачену картку, що обійшлася мені дуже дешево. Але я можу вам виділити 3 хвилини, не більше. Вам доведеться засікти час на годиннику. На жаль, цього замало. Ви згодні на 6 хвилин? Я себе не впізнав. Раніше я б ніколи не наважився таке попросити, тим паче в дами, що вже й без того ласкаво згодилася виручити мене, незнайомця, і віддати 3 хвилини зі своєї телефонної картки. Упевнена, ви вкладетеся в 3 хвилини. Ходімо, мовила жінка і потягла мене за собою. Навчитеся говорити по суті, це дуже важливе вміння в житті.
Очевидно, всім хотілося давати мені життєві поради. Ні, ні, але я не хочу вам заважати аж так, щоб іти у ваш готель. Не турбуйтеся, я щось вигадаю. Ви мені не заважаєте, заявила авторитарна жінка, упевнено крокуючи вперед і показуючи мені шлях. Але ж вам, напевно, і самій потрібна картка. Я не хочу забирати ваш запас на комунікацію. Ну все, годі цих метафізичних питань, я б не пропонувала, якби це створювало проблеми. За 10 хвилин я вже набирав домашній номер і вів квапливу бесіду зі своїм автовідповідачем. За 2 хвилини я повісив слухавку. Ви мали рацію, вистачило навіть 2 хвилин. Чудово! То як, залагодили свою справу? Поцікавилася жінка тоном контролерки, що приймає завершені роботи. Так, не знаю, як вам дякувати. У такому разі не дякуйте. Добре, ну тоді до побачення. Гарної вам відпустки. До побачення. І пам'ятайте, у житті треба вміти домогтися свого. Жінка дивилася мені вслід, а коли метрів за 10 я озирнувся, всміхнулася. Схоже, вельми задоволена собою, вона й не підозрювала, що діяла всупереч моїм інтересам. Зажурено я пішов до найближчої кав'ярні освіжитися. Такими темпами мені знадобляться тижні, перш ніж я назбираю 5 ні. Я був пригніченим. Та, переступивши поріг закладу, умить відчув, як спокій йоги сконтрастує з моїм станом та огортає блаженством. Тьмяне світло, елегантність дерев'яних венеційських жалюзі, низькі фотелі, низькі столики, тиха музика шалабана якхі. Клієнти перемовляються пошептом, ідеальне місце, де я можу спинитися на кілька хвилин і відновити сили. Замовив холодний чай, умостився на одному з фотелів і відчув, як сходить напруженість. Дозволив собі ненадовго заплющити очі і видихнути, випустивши повітря, що накопичилося в легенях. Скидалося на те, що я от уже годину затримував дихання, забуваючи видихнути. Повітря, що вдихав мій ніс в цьому закладі, освіжало, приємний запах чаю переміж із пахощами фіміаму мене заколисували. Це повітря сповнювало мене блаженством, тиснучися крізь дихальні шляхи у кожну мою жилку, неначе у невагомості я на мить застиг отак, очищаючи душу. Розплющивши очі, я побачив примару, молоду жінку, що сиділа на пуфику в кількох метрах від мене. Я ладен був заприсягтися, що коли ввійшов у кав'ярню, цієї жінки не було, хіба що вона сиділа тут, але через моє сум'яття була для мене невидимою, аж поки я не розслабився. Вона була дуже худенькою, і, розглядаючи її в профіль, я замилувався природним вигином вузької спини.
Довге русяве волосся, підібране на потилиці, витончена шия стала мені перед очима. Сидячи за низьким столиком, жінка занурилася в книжку і правою рукою машинально помішувала ложечкою чай, що парував у горнятку. Я довго спостерігав за жінкою, захоплюючись її природною грацією. Вона перервала читання і піднесла горнятко до губ. Гарних, пухкеньких губок, що навіювали мені асоціацію з малиною. Жінка поставила горнятко на столик і граційно повернула голову в мій бік. Її погляд зупинився на мені, так ніби вона давно знала про мою присутність і лише чекала слушної миті, щоб звернути на мене увагу. Наші погляди зустрілися, і ми не зводили одне з одного очей довгий час, що видався мені вічністю. Її очі так зачаровували, що я не наважувався навіть кліпнути. Мені здавалося, що відстань між нами зменшувалася, неначе від зуму фотоапарату, а все навкруги ніби поринуло в туман або зникло. Мене оточило небуття від вихору краси, від погляду, що затягував, як чорна діра. Музика на фоні ніби віддалялася і водночас, здавалося, лунала в мене зсередини. Молода жінка не всміхалася, незворушне обличчя, тільки її витончені ніздрі ледь помітно тріпотіли в ритмі її дихання. Годі було намагатися вгадати думки жінки, зрозуміти, що означав її погляд. Мить, яку ми переживали, виходила за межі будь-яких думок, слів та розуміння. Її душа говорила до моєї душі, і та їй відповідала. Йшлося тільки про наші душі, і марно було шукати значення того, що було вище за нас. Та й мені нічого не хотілося і нічого не потребував. Я вже не був собою, я вийшов за межі себе. Мабуть, на якусь мить я опинився в такому вимірі, де людські сутності зустрічаються і спілкуються без слів. Час для мене аж так викривився, що потім я не міг сказати, скільки це все тривало. Наш зв'язок перервав офіціант, що приніс мені рахунок і заговорив до мене. Я мусив відповісти, пошукати гроші, заплатити, забрати решту, а тоді глянув, і її вже не було. Вона щезла так само, як явилася. Я відчував, що марно шукати її, вибігати на двір, розпитувати людей, знайти її, мати з нею стосунки, говорити з нею – усе це лише приземлило би те, що ми пережили на більш духовному рівні. Неможливо додати щось до довершеності, не порушивши її, не віддалившись від неї і зрештою не втративши її. Хай там як, довершеність не може слугувати фундаментом для стосунків. На ній нічого не збудуєш. Життя – усе, що завгодно, тільки не довершеність. Я ще трохи побув у кав'ярні Йогіс, а потім згадав про своє завдання. Тоді вийшов і протягом наступної години звертався до багатьох людей з різними проханнями, дедалі більше опускаючись до неприйнятної поведінки.
Утім, я жодного разу не добився чесної і грубої відповіді «ні». Люди або почасти погоджувалися на мої прохання, або намагалися опосередковано все ж якось зарадити моїй вигаданій проблемі. У кінці дня мені зробилося дуже прикро, адже я твердо намірився добре виконати це завдання. На щастя, на розі вулиці я помітив людину, яка мала врятувати мою честь, щоб я не мусив вертатися до цілителя, шилом патоки вхопивши. «Гансе, Гансе!» – погукав я здалеку. «Гансе, можеш позичити мені грошей?» Частина 14. Я вернувся у своє бунгало, смакуючи легку перемогу. Уперше в житті я відчув задоволення, побачивши, як у розмовника обличчя похмурніє, погляд крижаніє, брови супляться, на переніссі залягає глибока зморшка і губи стискаються. У мене було таке враження, наче сцена розгорталася в сповільненому темпі, до неможливого сповільненому, що дозволяв насолодитися кожною мілісекундою, одною картинкою за другою, і кожну я досі пам'ятаю так, наче то було вчора. Бачу, як розтуляється Гансів рот, і щойно язик опускається із піднебіння, лунає сухий звук, що як батіг розсікає повітря магічним «ні». Цього слова я розпачливо домагався ціле пообіддя. Шкода, що я не зафільмував тієї сцени, щоб потім передивлятися знову і знову. Я ледве не впав навколішки, звівши руки й погляд до неба, як то роблять тенісисти-чемпіони, коли забивають вирішальний м'яч у фіналі турніру Великого Шлема. Я ледь не кинувся Гансові на шию, ледь не розцілував його з удячності, та обмежився усмішкою. Я мовчки дивився на нього, задоволено очікуючи, як він почне пояснювати свою позицію фальшивими виправданнями чи примітивною мораллю. Коли я сказав, що то був жарт, що мені не потрібні гроші, Ганс засміявся, утім силувано, сміхом людини, що зітхнула із полегшенням та не позбулася напруженості, навіяної проханням. Окрилений перемогою, я, не збавляючи темпу, кинувся закріплювати успіх. Зателефонував у туристичне агентство Кути, де мені чітко сказали, що ні, неможливо змінити дату мого відльоту, не стягнувши із мене збір у сумі $600. Ще ніколи кепська новина не приводила мене в такий гарний настрій. На хвилі ентузіазму я додзвонився до колишнього директора. Я не подумав про різницю в часі і, схоже, витяг його із ліжка. Він говорив сонним голосом, у якому звучали стурбовані нотки, як завжди, коли телефонують серед ночі і ти намагаєшся збагнути, що за жахлива новина змусила людину розбудити тебе у такій порі.
Я захоплено розповів колишньому керівникові про свій проєкт, незважаючи на контраст між моїм піднесеним настроєм і його сонним станом. Він вислухав, не перебиваючи, і коли я запитав, чи згодиться він виділити трохи часу і поділитися зі мною особливостями досвіду, набутого на керівній посаді, він погодився, вочевидь із полегкістю від того, що я телефоную не для того, щоб сповістити про смерть його бабусі чи вибух у його школі внаслідок теракту. 2 з 5. Зрештою, достойний результат, як для новачка. Упевненість й умиротворення заполонили мене, коли я дістався свого пляжу і присвятив там вечір другому завданню. Уявляв себе в ролі фотографа, прислухався до своїх відчуттів у новій професії. Нічне купання подарувало мені блаженний час, коли після виснажливого, але переможного дня я скинув напруженість, розслабився і віддався щастю. Частина 15. То як, збирати ні виявилося так само легко, як ви собі уявляли? О, ні, мушу зізнатися, зовсім не так легко. Цілитель усміхнувся, незмінно сидячи на циновці в позі лотоса. Я дивився на нього, тішачись, що маю щастя знову сидіти поряд із ним. Мені подобалося його умиротворене, незворушне обличчя. То було лице людини, що вже нічого не чекає від життя, нічого не прагне, не має особливих бажань, людини, що вдовольняється лише тим, що існує в цьому світі, та передає свій стан душі іншим, пропонує модель життя, яку, мавши бажання, можна наслідувати. Люди, що бояться відмови, продовжив цілитель, абсолютно не усвідомлюють, що нас рідко відштовхують. Ба більше, деколи відмову отримати складно. Загалом усі люди радше схильні допомагати, не розчаровувати, робити те, чого від них очікують. Саме страх перед відмовою призводить до того, що нам зрештою справді відмовляють, відповідно до механізму дії переконань, про який ви тепер добре знаєте. Це правда. Навчившись звертатися до інших і просити те, чого нам треба, ми відкриваємо собі цілий всесвіт. Життя – це відкриватися іншим, а не закриватися в собі. Усе, що дозволяє налагодити зв'язок з іншими людьми, є позитивним. Я подумав про те, як звернувся до Ганса. Зрештою, то була приємна мить для мене, та й взагалі я мусив визнати, що ця людина викликає радше співчуття, ніж зневагу.
Гадаю, ви справді маєте рацію. Добре. А чи вийшло у вас уявити себе тим, ким ви плануєте стати? Власне, я хотів поговорити з вами на цю тему, маю з цим одну проблему. Це добре, що ви її усвідомили, перш ніж узятися за ваш проєкт. Так, безперечно, коли вже треба. То в чому полягає проблема? Коли я уявляю себе в ролі фотографа, тобто митця, я зовсім не почуваюся у своїй стихії. Що саме вас бентежить? Запитав цілитель тоном, що заохочує довіритися. Річ у тім, що я з такої родини, як би це сказати, у нас шанувалися тільки інтелектуальні професії. Мої батьки підштовхували мене отримати вищу освіту. Гадаю, в мене й вибору особливого не було. У моїй родині тебе поважають, якщо ти науковець чи викладач. На цьому перелік шанованих професій майже вичерпується. Решта вважаються менш серйозними. Отже, фотограф. Вони мають право на власну думку, а ви маєте право робити в житті те, що хочете. Звичайно, і зрозуміло, що в моєму віці я перед ними не звітую, але для них це буде шок. Я боюся їх засмутити. А зараз вони сумують через те, що вам не до вподоби ваш фах. Вони приїжджали морально вас підтримати? Та ні, не було такого. Якщо вони вас люблять, як гадаєте, чому не дадуть перевагу? Щоб ви були нещасним викладачем чи фотографом, який сяє від щастя? Ну, якщо з такого погляду, це єдиний можливий погляд. Якщо хтось любить людину тільки коли вона поводиться відповідно до його ідеалів, це не любов. Саме тому я вважаю, вам нічого боятися, коли йдеться про тих, хто вас любить. Навіть у родині, де панує любов, кожний повинен жити своїм життям. Добре враховувати те, як ваша поведінка вплине на рідних, щоб їм не нашкодити, та все ж ви не можете завжди рівнятися на їхні бажання, а тим паче на те, чи сподобаються їм ваші вчинки. Кожний відповідає за власні вподобання, ви не несете відповідальності за думку іншого. Цілитель, без сумніву, мав рацію, але дещо не давало мені спокою. Я от починаю розуміти, як родина мене отруїла. Хай як я захоплююся проєктом, мене все ж бентежить, що полишу табір науковців і приєднаюся до табору представників творчих професій. Думаю, недоцільно мислити категорією таборів, а тим паче приналежністю до того чи іншого табору. Для вас йдеться не про те, щоб полишити один табір і приєднатися до другого, а про реалізацію проєкту, що вам до душі.
Я замислився, бо його слова, вочевидь, мене зачепили, але, мабуть, цілитель відчув, що ситуація однаково вганяє мене в ступор. «Ходімо зі мною», – мовив він, спроквола підводячись. Спостерігаючи, як він рухається, я вперше усвідомив, що переді мною людина похилого віку, адже його манера висловлюватися, спокійно і чітко вимовляти кожне слово, змушувала про це забувати. Я й собі підвівся та подався за ним. Цілитель обійшов кілька підпор кампану, а тоді рушив кривулястою стежкою, обабіч якої височіли такі густі зарості, що саду було й не видно. Кілька хвилин ми мовчки йшли один за одним, а потім стежка розширилася, і я порівнявся з цілителем. Де-не-де я зауважував доглянуті мініатюрні клумби, певно, із лікарськими рослинами, деякі з яких буяли мікроскопічними жовтими або синіми квітками. Перетнувши просякнутий вологою і свіжими пахощами лісок, що його огортав морок гігантських бамбуків, ми вийшли на схил. Перед очима постав запаморочливий краєвид на долину. Я знав, що селище розташоване на узвишші, але й гадки не мав, що нетрі саду метро Самтіяни простяглися на вершині схилу у 200 чи 300 кілометрах понад долиною завдовжки кілька кілометрів. Неймовірний краєвид із височини ми неначе висіли над безоднею, контрастував із рештою саду, де все затуляла густа рослинність. Ми посідали на скелю пліч-опліч, звісивши ноги над безодною, і кілька хвилин сиділи мовчки та милувалися величезним пейзажем, що змушував мене почуватися маленьким. Нарешті урівноважений доброзичливий голос цілителя порушив мовчанку. Що ви бачите на рисових полях? Ген у долині десятки селян стояли, скоцюрбившись по литки у воді й поралися над паростками рису. Бачу гурт робітників, що працюють у полі. Ні, не гурт робітників. Нехай буде група селян. Ні, не гурт і не група. Ну, от, тепер він грається словами, подумав я собі. Ви знаєте, вів далі цілитель, скільки на землі людських істот? Десь 6-7 мільярдів. А ви знаєте, скільки генів у кожній людській істоті? Не знаю, мабуть, кілька тисяч. Трохи менше 30 тисяч. Серед 6 мільярдів людей не знайдеться і двох, що поділяють однаковий набір генів. Навіть двох. Ви тільки подумайте, серед 6 мільярдів ані двох ідентичних. Так, кожний із нас унікальний. Точнісінько так. І навіть якщо деякі люди працюють за одним фахом, в одному місці, в один час, їх не можна вважати гуртом чи групою, позаяк хай би скільки було спільного, різного завжди більше, ніж того, що єднає їх за фахом. Я розумію, про що ви.
Деколи ми схильні мислити категоріями, вважати, що представники одної категорії усі схожі, хоч насправді в тому полі, в долині багато десятків людей і в кожного своя ідентичність, своя історія, своя особистість, свої смаки. Більше половини мешкають у селищі, і я їх знаю. У них навіть різна мотивація до виконання цієї роботи. Один робить це, бо любить контакти з водою, другий, його сусід, просто не має вибору. Третій, бо заробляє трохи більше, ніж на колишній роботі. Четвертий, щоб допомогти батькові. П'ятий, бо любить дбати про рослини, спостерігати, як вони ростуть. Шостий обрав би цей фах, бо така традиція в його родині і бо йому навіть на думку не спадало займатися чимось іншим. Мислячи категоріями груп, гуртів, таборів, вів далі цілитель, люди нехтують особливостями, цінністю і внеском кожного, тому ризикують обмежуватися спрощеннями та узагальненнями. Тоді мова йде про робітників, чиновників, науковців, селян, митців, іммігрантів, міщан, домогосподарок. Тоді ми будуємо теорії на підтримку наших переконань. Лихо не тільки в тім, що більшість теорій хибні, а й у тім, що вони підштовхують людей ставати тими, ким вони є, згідно із теоріями. Розумію. Друзі, а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Підтримуйте канал вподобайками, пишіть коментарі. В інфобоксі ви можете знайти посилання на instagram з української мови. Також підписуйтеся, буду рада. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна.